Олександр Зюнін за фахом військовий психолог. У дві тисячі чотирнадцятому році під час початку російської агресії був мобілізований до прикордонних військ. У лавах тероборони чоловік з травня минулого року.
Вкрай важливо, щоб в кожному регіоні були підрозділи, підрозділи, які е, могли би захищати, обороняти ці регіони конкретно. В теробороні я з, е, з травня минулого року. Я був, у мене контракт був в резерві в бригаді. От. І з січня місяця я уклав контракт з, зі Збройними силами в, в складі бригади тероборони.
В теробороні можна служити за контрактом, а можна в резерві, говорить заступник військового комісара міста Роман Галасюк. Перший варіант – військова служба стає офіційною роботою. Другий – людина працює за своєю спеціальністю і іноді її викликають на навчання тероборонівців. На той час за нею залишається місце та зарплата за основним місцем роботи і доплачують за збори в теробороні в залежності від військової посади.
Громадянин повинен бути також замовити довідку про відсутність судимості. Не може громадянин, який був судимий, заключити контракт. Збирається весь пакет документів: свідоцтво про народження, про сімейний стан, паспорт, ідентифікаційний код, освіта, трудова діяльність, характеристики з місця роботи чи навчання. Все, що громадянин успів набути за своє життя, все формується, підшивається в особову справу. Попередній психологічний відбір, тестування на придатність до військової служби, довідка про військово-лікарську комісію.
Під час психологічних тестів виявляються шкідливі звички майбутнього кандидата, стресостійкість, говорить начальниця групи психологічного відбору обласного центру комплектації Анастасія Ткаченко.
Проходить багатофакторний опитувальник особистості, залежність або схильність до вживання алкогольних напоїв, шкала прогресивних матриць, тобто рівень інтелекту особистості, також стану агресії та п'ятифакторний опитувальник, в якому розрізняються всі типи темпераменту, до якого схильна людина. Він більше інтроверт або екстраверт, він до саморуйнівної поведінки більш схильний, або навпаки він компанійський і йде за колективом і до кінця.
В теробороні найперше чекають на людей з армійським досвідом і військовими спеціальностями, говорить командир бригади Сергій Кир`ян.
Значить, ми на сьогоднішній день набираємо небайдужих, патріотично налаштованих людей.
Значить, якщо вони бажають е, підписати контракт з територіальною обороною. В першу чергу ми розраховуємо на тих людей, які е, мають е, досвід служби в Збройних силах України чи в других силових, силових структурах. Але також ми працюємо з людьми, які бажають захищати Сумщину.
За словами Сергія Кир`яна, за консультаціями та переліком документів, які потрібно підготувати для вступу до територіальної оборони, слід звертатися до колишніх військкоматів, які тепер називаються центрами комплектування. Вони розташовані у п'яти районних центрах та місті Суми.